двадцять перше лютого. Вівторок. Наслідки порушення Божого закону. Послухайте мене, послухайте, мій народе і царі, послухайте мене, бо від мене вийде закон і мій суд на світло народів. Ісаї п'ятдесят один, чотири. Бог зберігав у землі свою зброю, якою в той час мав намір очистити планету. Із надр землі почала підійматися вода. Коли її потужні джерела посилилися, вони стали викидати високо вгору каміння, виривати з корінням дерева. Чи не здається вам, що тієї миті дехто був би радий знайти сховище в ковчезі? Деякі простягали руки до ковчега, благаючи про порятунок, але було вже надто пізно. Вони вилазили на високі дерева і найвищі узгір'я, шукаючи там безпечні місця і сподіваючись знайти там спасіння. Проте дерева з корінням виривалися і негайно ховалися під товщею води. Так загинув у водах потопу рід довгожителів. Не врятувалися й звірі, за винятком тих, які були в ковчезі. Христос пізніше згадував трагедію потопу. Бо так, як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувалися й виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде і прихід Сина Людського. Матвія двадцять чотири, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Уперше Божий закон був порушений сатаною на небі. Він і досі веде боротьбу з Богом у цьому питанні. Це триватиме до кінця часу. Жителі нашого віку також підлягають такій самій перевірці, як і представники стародавніх віків і народів. Чи визнають чоловіки і жінки істину про те, що все ж таки Бог керує Всесвітом? Чи поставляться вони з повагою до його правління? Чи стали жителі допотопного світу кращими від того, що зневажили закони Єгови? Чи поліпшився їхній стан від того, що вони відокремили себе від закону свого Творця? Чи стануть люди нашого часу кращими, якщо зневажатимуть святий Божий закон і порушуватимуть його? Ті ж самі плоди, які пожали порушники Божого закону за часів Ноя, спостерігатимуться й у представників нашого покоління. Правда, майно і навіть людське життя за днів Ноя нічого не були варті. Будь-хто міг зазіхнути на ці святині. Думки їхніх сердець були злом кожного часу. Вони вклонялися чому завгодно, але тільки не Богові. Те ж саме спостерігається й у нинішній вік. Обман, невірство та ідолопоклонство панують усюди, набуваючи дедалі більшого розмаху. Тож давайте будемо прислухатися до Божого закону, триматись міцно за Божу руку і йти тими шляхами, якими хоче вести нас Господь.